Молюся нашій пресвятій покрові, бо лиш народи, явлені у слові, достойно жити можуть на землі.
Що розказував нам батько, не забудь доскону, про покрову Матір Божу, про святу ікону. Сарацини підступали під мури Царграда, хоч відважно бились греки, не дали їм ради. І коли вже воювали за рубіж останній, на всеночній святий Андрій, і з ним Єпіфаній, його учень, раптом бачать прямо перед ними у повітрі Матір Божу зі всіма святими.
І коли вже сил у греків зовсім не ставало, розпростерла Мати Божа біле покривало, омофор свій над їх станом, благаючи стиха про спасіння того граду від біди та лиха. Підбадьорені святими словами молитви, вийшли греки з небезпеки, не програли битви.
Нам в народі Божа Матір додавала сили, Богоматері ікону ми дуже любили. Ще й тепер прохаєм часто, зустрівшися з горем. Покрий же нас, Божа Мати, своїм омофором. Серед нашого народу надія не згине, поки молишся за грішних, свята берегине.
Пречиста Діва зробила людям багато добрих справ. В Київській Русі врятувала Почаївський монастир від нападу турків, і князь Ярослав Мудрий віддав Україну під її покров.
Вона усе на світі може, поправить вчинки і слова, у ризи вдягне образ Божий, догляне вольності права, і зцілить рани і образи, одягне в золото ліси, усе покриє, всім розрадить і сповнить, що б не попросив. Свята Покровонько, як мати, ти нам дитинство зігрівай, і нашу українську хату, і наш веселий рідний край.
Пресвята Богородиця була символом і покровителькою усієї України.
Пречиста свята Покрове, козаків покровителько і наших звичаїв хранителько, молюся тобі, Богородице мила, щоб славою ти Україну покрила, як землю багрянцем дібров, щоб ворог її не зборов. Даруй доброту і любов, візьми нас усіх під свій материнський покров.
На Запоріжжі була церква Пресвятої Покрови, а козаки вважали святу Покрову своєю покровителькою. В козацькій думі співається так: А срібло злото на три частини паювали, на святу січову Покрову давали, котру давнім козацьким скарбом паювали, щоб за їх, встаючи і лягаючи, милосердно Бога благали. Існує переказ, що після зруйнування Запорізької Січі в році 1775-му козаки, котрі пішли за Дунай, взяли із собою образ Пресвятої Покрови.
Україно, ти для мене диво. І нехай пливе за роком рік, буду, мамо, горда і вродлива з тебе дивуватися повік. Ради тебе перли в душі сію, ради тебе мислю і творю. Хай мовчать Америки й Росії, коли я з тобою говорю. Рідко не згадую про тебе, дні занадто куці та малі. Ще не всі чорти живуть на небі, їх до біса ходить по землі. Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова. Гримотить над світом люта битва за твоє життя, твої права.
Не шукаю до тебе ні стежки, ні броду, ти у грудях моїх, у чолі і в руках. Упаду я зорею, мій вічний народе, не трагічний і довгий чумацький твій шлях.
Чорне море. Чорне море, наше море, наші і Карпати. Гей, яка ж ти, Україно, пишна та багата. Лети, вітер з полонини, та понад степами рознеси ти нашу славу широко світами. Де степ широкий, наче море, де дише пахощами гай, де небо зоряне прозоре, там мій святий чудовий край, де житом ниви зеленіють, де пісня жалібно луна, де хати в вишниках біліють, там мила рідна сторона. І як мені України щиро не кохати, мене ненька по-вкраїнськи вчила розмовляти.
Так вже склалося, що українці нині живуть по всьому світі. Розігнала їх гірка доля: революції, репресії, голод, війни.
Знаю, що й за кордоном українці живуть, по дідівських законах рід і честь бережуть. Здавна прадідам нашим, ох, нелегко було, бо недавно по світу їх життя рознесло. Та душа українська, де б вона не була, знає, що її мати Україна жива.
Наша слава Україна, наше щастя і наш рай. Чи на світі є країна ще миліша за наш край? І в щасливі, і в злі години ми для неї живемо. На Вкраїні і для України будем жити й помремо. Нас не зможуть супостати взяти в кайдани свої. Ми бороним наші хати, наші тихі гаї. Сонцем правди, світлом згоди, Боже, шлях нам освіти! Хай забудуться незгоди і неслава давніх літ, щастя ж рівне і рівна воля засіяють на весь світ.
Свята заступнице, пречиста Діво, ти оповий нас покровом білим і під опіку візьми Вкраїну, не дай зробити з неї руїну. Народ наш просить захисту в тебе, бо ти цариця землі і неба. Прийми нас ще раз під свій покров, вкотре благаєм тебе ми знов. Ти захисти нам матір Вкраїну, не дай зробити з неї руїну.
Запалю свічу над образом Покрови, я молю й кричу до всіх небесних сил, щоб в нашім краю не проливали крові, щоб в нашім краю не більшало мовів. Запалю вогонь за тих, хто вже не з нами, кого у полон забрали сили злі. Станемо усі, мов ангели військами, боронити мир від лиха на землі. Запалю свічу за наше тихе завтра, думкою лечу в обпалені міста. Хай молитва ця за кожного солдата принесе Дім святкового листа. Запалю свічу я піснею до Бога, щоб жили в добрі і діти, і батьки. Хай зійде любов до нашого порога, сильна Україна і вільна навіки. Хай зійде любов до нашого порога, сильна Україна і вільна навіки.